Всім найщиріші вітання. Олічка, привіт тобі. Друзі, що я хочу сказати? Сьогодні записую я невеличке відео, яке присвячено нашій колабі з Олею з каналу Буколіка. Вітаю всіх глядачів каналу Буколіка. Ми вирішили спробувати попрацювати разом і перевірити на собі такий формат, як мене змусили це читати. Отже, сьогодні я розповім вам трошечки, звісно. Перш за все, тобі, Олечка, привідкрию якісь такі моменти, пов'язані з книгами, які я для тебе відібрала. Я тобі вже відправила посилку. А твою я буквально сьогодні отримала, і назустріч тобі вже летить моя посилочка. Я думаю, що завтра ти її вже отримаєш. І що же там? Я твою посилочку ще не розкривала. Це інтрига. Я її розкрию вже коли почну безпосередньо готувати відео і починати читати книги, які ти мені надіслала. Сьогодні не про це. Сьогодні про книжечки, які я для тебе підготувала, дорога моя колего. Олічка, я все ж таки, я також вважаю, що ти читаєш різножанрову літературу. Ти говорила про те, що я всеядна, але я вважаю, що ти також багато читаєш літератури різних жанрів. Але все ж таки я для тебе обрала дві книги і третю книгу як бонус на випадок, а раптом ти вже котрусь з них прочитала. Ну, все може бути. Погодься зі мною. Перша книга, яку я для тебе вибрала, вона, я не зможу навіть тобі щось більше натякнути, про що ця книга, тому що ти відразу здогадаєшся. Я скажу так, що це книга, перший, здається, твір відомого сербського письменника. І жанр цієї книги – це фентезі, це і магічний реалізм водночас. Ну, це про щасливих людей. Щасливих людей. І кожна сторіночка цієї книги, вона буквально просякнута цією магією. Я сподіваюся, що ця книга, вона зможе тебе відволікти. За допомогою неї ти поринеш зовсім в інший світ. І на якусь годину, дві, три, вечір, два вечори все ж таки відволічешся, зможеш відволіктися і відпочити. Я не знаю, чи зайде тобі такий жанр, хоча ти ж все ж таки фентезі читаєш.
«Дім на узбіччі», пригадай. Але я пам'ятаю, що в одному зі своїх відео ти казала про те, що фентезі ти не читаєш. Отже, я думаю, що ти вже здогадалася, що це за книга. Друга книга, яку я для тебе підібрала, це книга видатного американського письменника, і жанр цієї книги – філософська притча. Ось тобі два моїх жанри, які я хочу на тобі якось, щоб ти їх перевірила, чи сподобаються тобі такі жанри. Цей письменник, він доволі дуже-дуже відомий і, крім всього того, він лауреат Нобелівської премії з літератури 1976 року. А ще в нього є твір, за який він отримав Пулітцерівську премію. Отже, філософська притча. Мені дуже сподобалася ця книга. Я, можна сказати, закохалася в цього автора, і в мене ще є його один роман. А взагалі в нього вже десь 6-7 перекладів його творів українською. Отже, вгадуй, що це за книги, і почнемо читати. А як же бонус? Так, бонус. Це невелика книга за форматом. Привідкрию таємницю від видавництва «Фоліо». Я спеціально надіслала тобі саме такий варіант для читання, тому що я починала знайомитися з творчістю цього письменника саме з тієї невеликої, але товстенької книжечки видатного німецько-швейцарського, як зараз пишуть, а раніше просто німецького письменника. Я думаю, що ти знову ж таки здогадаєшся, тому що ти дуже прониклива, що стосується книжок. Отже, це тобі бонус. І я знаю, що ти цього автора, здається мені, що не читала. Я прошу в тебе вибачення за те, що там, можливо, залишилися на цих книжках сліди від олівця. Я дуже багато підкреслюю завжди, коли читаю, тому я думаю, що ти мене вибачиш. Я привела у порядок книги, намагалася прибрати олівець, витерти його сліди, але все ж таки я думаю, що десь да проскоче. Отже, Олечка, знову ж таки, вгадуй книжечки, влаштовуйся зручніше і приємного тобі читання. Зустрінемося до зв'язочку і поділимося своїми враженнями.
Па-па, друзі, па-па, всім па-па. До нових зустрічей на каналах наших Books and Life і канал Олі Буколіка.